Доброго дня, трейдери! З вами Христина, фінансовий консультант компанії Дабл Кейс, і сьогодні ми традиційно будемо розпочинати наш ранішній огляд ринку. Почнемо ми його з перегляду економічного календаря та проаналізуємо ту кількість новин, яка в нас буде сьогодні протягом дня. Отож, серед найвищих пріоритетів по новинах у нас сьогодні о п'ятнадцятій тридцять буде зміна безробіття. Попередній показник був чотири і нуль відсотка, на даний момент прогноз, що він зменшиться на нуль цілих одна десята відсотка до трьох і дев'яти відсотків. Опісля буде також опублікована така важлива подія, як Non-Farm Payrolls. І в нас попередній показник це є сто сорок три тисячі нових робочих місць за минулий місяць. І на даний момент прогноз це є сто дев'яносто три тисячі нових робочих місць. Тобто, як ми бачимо, новини співпадають одна з іншою, безробіття падає, кількість нових робочих місць збільшується, а отже, в принципі, можна очікувати росту американського долара, як мінімум сьогодні його укріплення згідно новин, якщо, звісно, що при актуальних даних нічого не зміниться. І також у нас сьогодні є це середня заробітна плата за місяць, і е, тут навпаки показник, тобто він бачимо, що є менший, і зменшився він на нуль цілих одна десята відсотка. І це вже може мати негативні наслідки. Тому, е, так як всі три новини, вони виходять, в принципі, в один той самий час і вони мають вплив на американську валюту, будемо зараз розбирати американський долар та, в принципі, е, по ньому робити аналіз. Отож, протягом сьогоднішнього дня там ще є виступи Крістін Лагард, це є голови Європейського центрального банку, які мають високий пріоритет, та й, в принципі, все серед високоважливих новин. Тепер перейдімо до технічної частини, до технічного аналізу. Перший інструмент на сьогодні, який будемо розбирати, це є євро до японської єни. Отож, на денному таймфреймі можна побачити, що за останній період часу дана валютна пара, вона торгується між двома психологічними рівнями і утворила такий ніби як боковик. Боковик, в якому різниця практично в тисячу пунктів. Тобто у нас виходить рівень внизу підтримки сто п'ятдесят п'ять і вверху рівень опору це є рівень сто шістдесят п'ять. На даний момент ціна торгується всередині цих двох рівнів. От, але, тим не менше, давайте перейдемо на менший таймфрейм, на аш чотири. На аш чотири локально був ведмежий рух ціни вниз. На даний момент вчора у нас була така важлива подія, як зміна облікової ставки в Європейському Союзі. І бачимо, що євро доволі суттєво укріпилося по відношенню до японської єни, тим самим спровокувало ось такий різкий імпульс і нарешті вихід за межі цього, цієї бокової такої невизначеності. На меншому таймфреймі на аш один можна побачити формування фігури продовження вимпел. Тобто на даний момент тут ціна відбилася і, можливо, змінить напрямок руху тренду. І тут у нас ціна рухається, зараз знаходиться на межі рівня сто шістдесят нуль нуль, отже, кругле число, і, в принципі, так як у нас сьогодні ще є виступи Європ-, голови Європейського центрального банку, то, в принципі, тут може бути доволі таки е, цікаво сьогодні спостерігати, але на меншому таймфреймі тут формується такий ніби як вимпел, фігура продовження, тобто ось таким чином можна це промалювати, мінімум ми бачимо, ми скорочуються, максимуми навпаки падають, тому в цій ситуації я б рекомендувала скористатися виключно відкладним ордером, тому що на даний момент якогось суттєвого підтвердження для входу в угоду на купівлю, наприклад, так, щоб за напрямком нового тренду немає. Але і так само на продаж сигналу у нас тут на даний момент немає. В принципі, ми можемо вже почати малювати ось такий трендовий коридор, тому що у нас чітко мінімуми і максимуми вони оновлюються в цьому випадку, тому, в принципі, можна, можна буде на подальшу перспективу розглядати саме такий напрямок руху ціни цього, цієї валютної пари. Тут я промалювала скористатися все ж таки відкладним ордером, ордер buy stop. У нас тут ще є один сильний психологічний рівень на межі сто шістдесят один нуль нуль, тобто, знову ж таки, сильний психологічний рівень, і перед рівнем точно не потрібно відкривати угоду. Для більш таких активних трейдерів я б рекомендувала дочекатися підтвердження, якщо, наприклад, торгувати між цими рівнями, адже різниця в них все ж таки сто пунктів, тобто є куди працювати. Якщо торгувати між цими двома рівнями, то можна, але нам потрібно дочекатися підтвердження. Підтвердження, щоб як мінімум, щоб одна свічка закріпилася вище рівня, щоб можна було побачити силу покупців на ринку, і тоді можливо заходити в позиції і торгувати між цими двома психологічними рівнями, як один із варіантів. Але поки на даний момент цього підтвердження немає. Для більш таких консервативних трейдерів я б рекомендувала все ж таки поставити відкладний ордер buy stop вище рівня сто шістдесят один, тобто десь приблизно ціна може бути сто шістдесят один двадцять п'ять, тридцять, вище цих попередніх максимумів. Buy stop, і тут, в принципі, є куди рухатись в подальшому, тобто найбільша ціль це може бути рівень сто шістдесят п'ять, тому що бачимо, ціна рухається на даному таймфреймі, таких як в такому боковику, де зміна трендів відбувається з допомогою локальних, локальних трендових коридорів. Тому консервативно буде поставити відкладний ордер. Сьогодні він навряд чи спрацює, але от уже, наприклад, з наступного тижня то цілком можливо та ймовірно. Тому я б рекомендувала, можливо, від нього, від цієї інформації все ж таки відштовхуватись. Так от, рухаємось далі. Наступний інструмент це є Золото. А золото в нас на старшому таймфреймі, на денному таймфреймі можна побачити такий глобальний бичий трендовий коридор, де в нас формуються чітко фігури продовження. Я думаю, більшість спостерігала з вас, за, в принципі, за золотом, але й, можливо, і торгували тут. Отож, на меншому таймфреймі тут яка ситуація складається? Вона зараз рухається між двома психологічними рівнями. Вверху у нас є рівень дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять і внизу є рівень дві тисячі вісімсот дев'яносто три приблизно. І тут таке бокове накопичення, невизначеність ніби на ринку, так як все ж таки в нас є сьогодні новини з високим пріоритетом, то в принципі це і не дивно. Отож, я б рекомендувала тут поставити два відкладних ордери, або ж з одним якимось попрацювати, як варіант, тому що на меншому таймфреймі на аш один. Тут можна також додати собі, наприклад, сіточку Fibonacci, з нею попрацювати, щось по типу ось такого формату. А от, попрацювати з сіткою Fibonacci, тому що тут доволі такий класний суттєвий імпульс, тут була фігура розвороту, тренд змінився, вийшло бокове накопичення. Поставити, наприклад, відкладний ордер можна було б вище, вище цих тіней і цих свічок, наприклад, які ми бачимо на даний момент, тобто по ціні приблизно дві дев'ятсот тридцять, дві дев'ятсот тридцять п'ять, можливо, навіть поставити відкладний ордер buy stop і рухатись до найвищого максимуму, тобто take profit трішечки нижче виходить від рівня дві дев'ятсот п'ятдесят орієнтовно можна було поставити команду take profit та заходити в позиції на buy. Таким чином, у випадку, якщо ж все ж таки новини в нас будуть позитивні для долара, і долар далі, ну, все ж таки піде, можливо, в якусь корекцію в цьому ведмежому такому суттєвому тренді, то тоді золото ми будемо очікувати на падіння. І в такому випадку страхуємо себе, щоб не пропустити вихід важливих новин, і поставимо, наприклад, ордер sell stop. Також тут є рівень, як ціль, куди ціна може дійти. Можна ставити менші пріоритети, адже тут теж є такий собі локальний рівень, тобто можна було б take profit орієнтуватися на цю зону десь дві сімсот, дві вісімсот, перепрошую, сімдесят три, або до нижнього рівня дві вісімсот п'ятдесят вісім приблизно. І забирати ось цю зону. Тобто тут виходить порядка трьох тисяч пунктів, якщо заходити в позиції. Таким способом, але також я б рекомендувала проконтролювати ситуацію та в якомусь випадку, у випадку, якщо все ж таки, там, наприклад, якийсь один ордер спрацює вже, то інший ордер прибрати, щоб він не активізувався, але як мінімум ставити стоп-лоси обов'язково як в першому, так і в другому варіанті, тому що в цьому все ж таки є дуже-дуже важливий момент. Отож, по золоту попередньо тільки такий формат, тепер рухаємось далі. Наступний інструмент — це є в нас Ен Джі, природній газ. Газ у нас рухається глобально в бичому такому тренді. На даний момент він досягнув свого такого історичного максимуму піку в чотири тисячі п'ятсот е, ціна, психологічний рівень, тобто чотири з половиною тисячі. Е, от. Тут також варто відзначити ще на денному таймфреймі один рівень, це буде три крапка вісімсот орієнтовно, бичий напрямок руху ціни. На меншому таймфреймі, на аш чотири в нас виходить, що тут можна побачити таку як фігуру голова, перепрошую, подвійна вершина, тому що є два неоновлених максимуми від цього психологічного рівня, і на даний момент ціна торгується в такій зоні, тобто ось тут де чотири триста в середньому. А от я б рекомендувала поставити теж відкладний ордер, і, можливо, тут не те, щоб це проти тренду, але і можлива ситуація, що тренд цей може змінитися, адже доволі високий історичний максимум, і зазвичай у нас з приходом весни газ він дещо коригується трішки, так як попит він зменшується на нього. На аш один, наприклад, то тут теж можна побачити таку як потрійну вершину фігуру, наприклад, от, і побачити рух ціни вниз. Також ціна зараз знаходиться на цьому рівні, вона ніби як його вже пробила, зафіксувалась, але ордер я б рекомендувала все ж таки ще поставити трішки нижче. Ну і потенціал руху ціни тут є декілька варіантів, тобто це може бути, наприклад, як до цієї межі, до цього рівня, але тут профіт получатиметься десь, ну, доволі малий, п'ятдесят пунктів, тільки не, не більше. А потім друга ціль, куди може дійти ціна, це є ось цей рівень в середньому, це трошечки нижче чотириста, чотириста, десь орієнтовно таким чином поставити другий рівень. Ну і далі, у випадку, якщо вже воно оновить і проб'є це, цю межу, то в принципі можна було б і очікувати розвороту та зміни напрямку руху тренду. Тому залишу на газі таку тенденцію, такий аналіз. Орієнтуємось на sell у будь-якому випадку, тому що поки що сигналів для входу в buy немає. Хіба що, якщо, наприклад, звідси зайдуть покупці, будуть формуватися у нас бичі свічки, тоді ціна буде рухатись в боковику, але цей боковик буде мати двісті пунктів, тобто, в принципі, можна буде в цьому боковику також заходити як в buy, так і в sell і тут торгувати. Ну, але це вже для таких активних більше трейдерів. Наступний інструмент – це і долар японська єна. Так от, на денному таймфреймі у нас сама валютна пара, вона була в бичому тренді, зараз не то в такому локально ведмежому тренді, але і можна побачити тут невизначеність от на денному таймфреймі. Вона зараз на даний момент наближається до сильного психологічного рівня, тому пропоную розглянути на меншому таймфреймі. Отож, на аш чотири локально ведмежий рух, класний ведмежий рух, надіюсь, встигли скористатися і хтось зайшов таки в тактику додавання, наприклад, в процесі цього всього падіння американської валюти, от по відношенню до всіх валютних пар.
Так от, і в нас на даний момент ціна, вона на, перед рівнем, перед рівнем сто сорок сім крапка двадцять два приблизно. І на таймфреймі аш один, тут буде дещо чіткіше, тут формується вимпел. На даний момент такий як трикутничок, був сильний імпульс, можна додати собі сіточку Фібоначчі. От, і заходити в позиції тут вже зараз точно не можна, тим паче в нас сьогодні будуть новини, фундаментальний аналіз по долару в другій половині дня. По-перше, по-друге, тут я промалювала сітку Фібоначчі по тій причині, що по долару, по нонфарму та рівню безробіття там є позитивні новини. Тому можна б було поставити, наприклад, відкладний ордер sell limit, поставити його десь приблизно от в цій зоні, поставити його по ціні, ну, там, приблизно сто сорок вісім тридцять чотири, сто сорок вісім сорок п'ять, тобто між рівнями п'ятдесят та шістдесят один. У випадку, якщо будуть позитивні новини, то можна буде очікувати росту, підняття ціни і звідси угода позиція в sell на продаж. Доки позиція в sell, ну якщо в принципі брати від шістдесят, від рівня шістдесят один там, чи п'ятдесят рівня, тут можна порядка ста пунктів забрати з цієї торгівлі, як варіант. Або ж для максимально консервативних це ордер sell stop, навряд чи думаю, що ця що ситуація зараз на даний момент вона якось зміниться з е, американською валютою, та й в принципі немає поки що таких факторів, які б її укріпили. От, єдине, що нон-фарм сьогодні, але думаю, може це бути просто всього лише корекція, а потім розворот і зміна напрямку в ведмежому тренді на його продовження. От, тому або ж sell limit, або ж поставити sell stop, потенціал падіння ціни, звісно, що є. Тут просто енна кількість рівнів, можна орієнтуватися на рівень сто сорок п'ять, як така перша ціль від ордера sell stop, наприклад, можна орієнтуватися і на падіння до ста сорока, принаймні поки що попередньо, але на даний момент всюди в більшості випадків це є тільки відкладний ордер. І останній інструмент на сьогодні це є в нас нафта. Нафта на даному таймфреймі, думаю, спостерігали, також дуже сильно обвалилася через останні фундаментальні новини. Впала до позначки нижче як сімдесят доларів за барель нафти, проте на даному таймфреймі ми бачимо ось такий верхній рівень опору у нас є. Підтримка, підтримка тут тільки психологічний рівень. Так от, локально у нас рухається ведмежий трендовий коридор, промалювали його додатково, хоча тут теж можна було намалювати ще один, але тим не менше, на цьому таймфреймі на аш чотири класно було продовження, тут класні імпульси були і корекції. На даний момент на меншому таймфреймі можна побачити також фігуру. Тут у нас такий як трикутничок, бачимо, ціна вже вийшла за межі цього трикутника, внизу як рівень підтримки. Також на даному графіку Тут можна додати собі індикатор ем ей сі ді, він перетинає нульовий рівень у нас і, в принципі, очікувати, що зайдуть на ринок покупці, можливо, тут ціна дещо зміниться на графіку. Ну, тобто, з допомогою перевірки індикатора можна було б з цим попрацювати. Також тут на, на даний момент ціна наближається до рівня сімдесят. Вона, в принципі, вже коштує сімдесят. Це є кругле число, тому я б рекомендувала використовувати або ж психологічні рівні, або ж, як варіант, знову відкладені ордера. На buy я позиції тут, мабуть, ще поки не заходила, не була б настільки впевненою, щоб все ж таки відкрити угоду тут на buy на купівлю, тому що поки немає як такого сто відсотків підтвердження зміни розвороту тренду, але відкладені ордера. Чого можна очікувати від нафти? В принципі, продовження її падіння як варіант, але це дуже низький мінімум, доволі таки низько вона вже обвалилася на даний момент, тому відкладений ордер. Якщо, наприклад, на sell, ну це все ж таки не сильно ймовірно, тому що це вже прям най-най-най-найнижчий мінімум, тим паче країни, які входять до Ради ОПЕК, оголосили про те, що вони планують збільшувати видобуток нафти, тому, в принципі, можна було б позицію buy поставити відкладений ордер, наприклад, вище цієї, цієї межі, цього рівня, і позиція buy stop на buy. Тобто, тому що тоді може бути або фігура повноцінно сформована, наприклад, або тут просто буде сильне падіння і цей імпульсний рух вниз, і корекція в протилежну сторону від нього така ж сама. Тому ордер buy stop можна було б проставити, наприклад, і вже не сьогодні так точно, але з наступного тижня орієнтуватися на відкриття цього ордеру. І до рівнів на зміну напрямку руху ціни, там, в принципі, є доволі багато варіантів, куди можна рухатись. Отож, тому, в принципі, в мене на сьогодні все. Попередньо орієнтуємося на таку аналітику, працюємо з відкладеними ордерами. Сьогодні попрацювати я б рекомендувала ще з нонфармом, як мінімум поспостерігати і, можливо, використати для торгівлі. Не забуваємо про відкладені ордера та про, в принципі, сам фундаментальний аналіз. От, бажаю всім успішних угод, торгівлі, як і сьогодні.